Четверта п'ятдесята п'ята хвилина ранку. І я йду до вокзалу на потяг, ну, на електричку. О, видно прямо майже нічого. Але то таке, як кажуть, подорож чекає. <laughs> Сьогодні буде марафон, навіть чуть більше. Е, Треба буде пройти маршрутом від Вересочу до сорок першого кілометра. Як кажуть, let's try. <laughs> Рай для інтроверта. Йдеш по вулиці, нікого немає. Взагалі ні машин, нічого. Можна йти е, де захочеш. Іноді проїжджають одні чи інші машини, але це таке. Е, не йду по, там, де йдуть пішоходи, тому що доволі багато калюж, а не освітлена дорога і. Та й просто, а чого б не скористатись такою можливістю йти по нормальній дорозі найшвидшою дорогою.
Right now.
Right now. Ви готові, пане, до...
Да.
З- Бойового духа не бачу. Назад, назад їдемо.
Он скоро проснется.
<laughs> Проснется бойовий дух, да?
Да.
Отлично. Чун-чун-чун. Сюда. І... Ту-ду-ду-ду-ду-ду. О, ще одна електричка. До Чернігова. Сейчас можно перебежать и домой. <laughs> Ну что, врываемся.
Бывает.
Ту-ду-ду-ду-ду. Що, ми погнали? Ми перший, перший заход у нас. Ми йдемо по сніжному е, чуду, <laughs> юду, рыба-кит. Дорога фантастическая. Э, пан Игорь, вы хотели ехать на велосипеде сегодня, да?
Да не сюда, на станцию.
А, на станцию, пристегнуть велосипеды, да? Ну да, ну да.
Ты расскажи, как ты добежал.
Ну что, добежал я хорошенько. Е, зайшов, через двадцять секунд закрились двері. Е, взагалі фантаста, чувствую себе бомбезно. Перші хвилини неймовірні. А...
А почему так случилось? А?
<laughs> Бо я захотів десять хвилин посидіти в А Т Б, повибирати, що купити. Галя Балувана поплатила за свої помилки.
Да.
Ну, коротше, в такому плані. Ми вийшли на станцію Вересоч і направляємося е, в перше наше село. Е, нам треба дібратися до Макшинського монастиря. Він доволі закинутий, але, як кажуть, все в наших силах. Щоб все віднайти, побачити і подивитися, що цікавого є е, на шляху. Ух.
Осторожно.
Наступний, як кажуть, зйомка вже буде в селі.
Використавши сорок хвилин свого часу, ні, тридцять три, тридцять три хвилини свого часу, ми дійшли до першого населеного пункту на нашому путі. Це Хибалівка. Ну що, пан, стартуєм!
Идем дальше.
Будівельник є будівельник всюди. Пішов дивитися кирпичі. Собі в портфель парочку покласти. За що я люблю село? Це за ось такі прикольні штуки. Гніздо доволі велике. <laughs> І цегляна хата. Клас. Проходимо річку Вересоч. Такое. Доволі гарно. Ось там такі краєвиди. Ялинка. Доволі гарний вхід для села. Річка Вересоч.
Нет, у нас есть католическая церковь.
Що ти, католическая церковь, як тобі? Мон?
Католическая, по-моему, лучше, чем христианская. Ну, наша вот эта.
Ну все, тебя захейтят, понимаешь? Там минус сто подписок.
Ну, там другая атмосфера.
сто подписок в день.
Там даже попы одеваются по-другому. Вот этот белый воротничок, он все равно красивее, чем, чем то, что у нас вот такие с пузом ходят. Подожди. А, мне показалось, машина тут.
Машина сюда ніяк не проїде, пам'ятаєш?
Ну, я думаю, если там машина, мы должны побежать.
Да. Два раза.
Заберите нас, заберите.
Что, погнали внутрь зайдем, если тут проход есть.
Давай, давай.
Кстати, разбитое, зацени, окно разбитое полностью. Типа, доволі гарний храм. Ага, понятно.
Что такое?
Зам...
Сложно. Пройти.
Ну, ладно. В будь-якому разі. А, там ще одні двері, може та. А, так там точно не, бо там заросло все. Ладно. Ну, ось такий храм в селі Маковишині. Доволі цікавий. Особливо мені подобається золотий купол. <laughs>
Да, необычно, красивый.
Ні, ну, ну реально. Я не знаю, які, яке століття цього храму, але я думаю, в районі вісімнадцятого. Не, не типична церква. Доволі стара, я думаю. Треба буде прочитати потім вдома історію цього храму. Ось так він виглядає. Як кажуть, не для фуфлижників. Ну, така і брама, в принципі. Ворота. Як, як будто якийсь палац да повинен бути. Дракул там. Бла-бла-бла. Аж брама вон колючками заросла. Цікаво. Мені цікаво, чи проводять тут служби, чи ні. Бо хотілося б зацінити архітектуру всередині. А вже, то як кажуть, в мріях. На жаль. Е, біля церкви, як не, не шкода, але ось в такому становищі якась хатинка. Ну, ось, для розуміння, ось церква. І буквально в п'яти кроках просто звалище сміття.
Местная свалка.
Я б сказав би так, по-християнськи певною мірою. Але, в принципі, що сказати.
Якби ми це прибрали, могли б, знаєте, сказати, ми прибрали, ви не змогли, але просто розводимо певну мішаніну. Ласкаво просимо до школи.
Мы заходим в старый дом.
<laughs>
Да, возможно, мы не выйдем, не вернемся живыми.
Переходимо в Радянський Союз. Оці ворота ведуть. Да, да, да. До речі, там от труба і відкритий сарай. Ну, ця штука давно не відкривалась, бо <laughs> я бачу, що це позаростало, але якщо обійти його школу, напевно, навколо. Все, спортсмен.
Она, кстати, тяжелее, чем в Тернополе вот мы были.
Ну, да.
На той новой площадке, а это старая.
А, до речі, тут, я думаю, живуть люди, але з іншої сторони, бо... Є би... Хоча...
Может быть, бомжи живут.
Ну, бомжи хіба що, бо а, речі певні є, видно, але...
Там тюль висит.
Але розбиті вікна, якби... І навряд чи вони якось отоплюються. Слідів а, до хоча б спортзалу немає.
То есть это старая школа, в которой живут бомжи.
<laughs> А, ну, в теорії. О, до речі, диви, як пам'ятник зарос, я навіть його не побачив.
Офигеть, пошли.
Радянському воїну. Певною мірою. Гепохташ.
Там живут не бомжи, а призраки.
Да, призраки. А призраки какие были бомжами. Правильно.
А призраки бомжей.
<laughs> Так, ну ось так, в принципі, яка виглядає тунель в Радянський Союз. Ми заходимо всередину школи. Це подвальне приміщення. А, так, до речі, це вхід в школу. В саму школу. От, дивосвіт, дивосвіт.
А тут, наверное, прилет был.
Хто придумав оцей світ, усі квіти, ліси, пташині голоси, ліс, річка і поля, це ж усе моя земля. Ну, я навряд чи думаю, що це прильот, тому що вікна не розбиті. Це просто хтось прийшов і все вивернув.
Смотри. Там он класс.
Да, це трудовий клас був.
Второй класс.
Краще роботи учнів. Ось тут якась котельня, напевно, була. До речі, цікаво, чому цю металеву трубу ще ніхто не, не витягнув. Зазвичай її витягують першим чином. Але школа певною мірою ще зберіглась. Це куди?
Интересно, вода есть?
Та вода навряд чи. От тут, до речі, матрас, хтось спить, напевно. Прикол. Природа деревини, майстер-класи. До речі, дерев... Оце... Що це роблять? Я думаю, це навіть хтось спеціально викоробчував. Ні, до...
Прикольно. Зазор між підручником. Ну да.
Блять, ой-ой-ой.
До речі, ця школа повністю українізована, тому.
А прикинь, домой взять повесить на стене.
Та ні, це бред.
Сильно.
Але цікаво, коли вона була закинута, бо я навряд, думаю, навряд чи вона в використанні школа є. Певною мірою, і знову котельня, і знову ніхто не забрав труби. Цікаво. Диви, лопата стоїть. Навіть лопата.
Тут он какой-то папье-маше делали.
Ну, та є таке. До речі, диви. Тут пополазили, дрова позбирали. Крани якісь. Може, і хотіли труби. О, до речі, укриття. А, ну так, да, ми туди повернулися. Вау. У, це роздягальня, до речі. Туалет і туалет. А це душова, напевно. Да. Була душова. Турнік, диви. Оце, до речі, теж укриття було, матрас якийсь, напевно.
Где?
Ну, сам матрас був. Знаєш, це якась питочна. Йолки-палки. Диви. Відкручували, бачиш?
А,
Ну, типу, вони стояли. Хоча.
а смотри, лампы, блин.
Ладно.
Смотри.
По-перше, цікаво, коли вона була закинута саме.
Кстати, парк нормальный, можно было бы проехаться.
Да.
А сюда не хочешь?
Школа ж не так. Куди?
А, мы туда пришли.
Ми туди прийшли. Ось.
А как бы не заблудиться.
Це підйом на другий поверх, там котельня, не цікаво. А, це ну, забетоновано. Тут не запит. А в котельні. Ого! Прикол, диви. Я не знаю, хто б добавився, але там ну, далеко є прохід. Ну, я лазити не буду. Чесно, я якось.
Короче, по стопам Суса.
Я по стопам Сусу ні, я не Сус, в принципі.
Что ж там, подожди?
А ти на трубу стань, вона ж не провалиться.
Я понимаю, что это за что это такое?
Ну, якесь, о, типу, підвальне приміщення зі школи. Секретний прохід якийсь був. Без уроки. Стільці.
Чё? Получается, ее закинули, эту школу или?
Я думаю, так. Людей перестало бути, і школу, напевно, перестали фінансувати. Через це. А, ми сюди прийшли, так.
Тебе кажется, что туда просто прилет был?
А, сумніваюсь. Бачиш, тут немає нічого горілого чи це. Це вона просто. О, ну, оце хіба що горіло. Але вона просто кимось помордована. Є такі люди, які бачать, що щось закинуте, не чіпане, і починають ходити.
А прикинь, сейчас маньяк с топором.
А, до речі, це може бути.
Кто, кто не там?
Щитова, до речі.
Маньяк с топором?
Щитову, до речі. О, до речі, укриття, прикол.
Ну.
Ось. Це вже приміщення. Це. О, це столовка! Столовка!
Еще. А, ну, давай.
Прикол. Можна, будь ласка, мені булочку з маком?
Зараз, секунду.
О, до речі, диви. Тут навіть що ще є. Який лист бумаги.
Так, а что ты хочешь сказать?
Кого?
Э, пюрешку с картошкой, видишь?
А, пюрешку з картошкою?
Да, да.
Пюрешка з картошкою.
Я тебе покушать принес.
Братишка, я покушать принес. Ага. Певною мірою. Це, напевно, навіть шкода, що ось так відбувається. Школа є закинута, певною мірою. Цікаво. До речі, трьохповерхова. Дари, диви, дивись.
А.
Якась дитина зробила портрет о, цього Богдана Хмельницького.
Его оставил.
О, Якуча, Якучари.
Так ты не хочешь домой съездить?
Ні, я не хочу. По-перше, у мене немає місця в портфелі, а по-друге, я не хочу якусь ауру погану тягнути додому.
Неплохо, кстати, сделано. Вот смотри, смотри. Смотри, смотри, смотри. Честно.
О, до речі, це непогано. Але давай не будемо цими, е, як його, мародерами і залишимо все на своїх місцях.
Ну, вот эти. Эти мародеры. Там дальше, кстати, есть проход. В столовке. Да. Ну, там, кстати, лежат, ну, висят такие листы, типа, ну, это реально там, типа, забросили. Потому что видно, что А четыре распечатаны.
Угу. А це, напевно, центральний вихід, той, що забарикадований.
Да, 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 там главный вход, да.
Да.
Блядь, завязан на водичку. Да ты бог, смотри, смотри. Че?
Ого.
Кстати, звуки тоже неплохие.
Я думаю, місцеві тут. з- Вау, це повинен десь спортзал бути тут. Диви. Я думаю, це роздягальня, напевно. Що тут написано? Актовий зал, да, да, да. О.
Какой-то маленький.
Попригай на п'ятках. <laughs>